Так, королева, ось ми вже і на, і на сніданку, самі останні, нікого більше немає, тільки ми. Тільки ми. Я думала, не буду снідати, але ті круасани це реально, це справді дуже смачно. Нікого немає, ми самі от їмо і бігом біжимо до автобуса, снідаємо. М. Тут, звичайно, в Парижі сніданки в рази гірші, чим було у нас в Німеччині і в Чехії. В Чехії взагалі були суперові сніданки. М. Максик їсть, щось отаке незрозуміле. Мюслі їсть. Йогурт зараз що прикуску буде мати. Круасанчик. І все. М-м. Боже, яке то смачне. Будь кілограми, то буде, ну то що? Там і круасану в Парижі не з'їсть. М. Смачно, Макс? Нічого не говорить. Нічого спить. Ой, яка смакота. Ну, але нема такої їди, як ми привикли. Круасанчик. Круасанчик то круасанчик. Зараз торбу допаковуємо, їдемо.